Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. З чим можем зрівняти квітчасту хустину? Хіба є щось краще її на заміну? У ній і традиції, в ній і культура, хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в нім квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер приємний, весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина – це символи й гордість, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни, з появи на світ і до самої тризни. Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі. То як же ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає.